Привіт, друзі! Хотів сьогодні для вас записати наступне відео десь на вулиці. У нас тут класний, гарний парк, така дика природа, але, на жаль, погода така, що сьогодні плюс 11 і постійно лє дощ. Така зима в Канаді, в Галіфаксі, в Новій Шотландії. Плюс 11 і дощ. У мене багато чого відбувається за останні дні. Ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте, ставте свої питання під відео, я намагатимусь відповідати. У мене просто дуже багато чого відбувається зараз кожного дня. Я не все встигаю проговорити і вам розповісти. Дуже багато подій. Отже, перша чудова новина: я знайшов роботу. Або робота мене знайшла, не знаю. Я розсилав резюме на сайті Indeed Канада, ще будучи в Польщі. За 2 тижні до переїзду в Польщу я почав розсилати резюме. І в результаті мені написали з одної фірми, запитали, чи я вже приїхав, чи тільки збираюсь приїжджати. Я відповів, що приїжджаю 9 січня. І мені написали: чудово, окей, як приїдете, маякніть, і ми назначимо інтерв'ю. От. І пізніше, перед самим моїм приїздом в Канаду, ще одна фірма мені написала про це. І, тобто, у мене вже ще до приїзду в Канаду вже було назначено дві співбесіди. Моє завдання було тільки приїхати, купити номер телефона і написати їм, що я вже маю номер телефона, зідзвонитися. Отже, перше моє інтерв'ю було: я роблю меблі. Може, хто не знає, я роблю меблі, і тому перша моя співбесіда була в фірмі, яка робить офісні меблі, сучасні, дуже велика фірма, у них дуже великі замовлення. І у мене була чудова співбесіда з ними, приємні люди, але їм потрібно, попросили вони від мене справку про те, що про безаварійну їзду, тому що мені треба буде водити траки, грузові машини робочі, і щоб страховка була для фірми не сильно дорога, мені потрібна така справка. У мене її, на жаль, не було, тому що я її просто, на жаль, не зробив. От. Ну і плюс до того я дізнався, що мої права українські міняють на канадські, там буде категорія п'ята, і це не підходить для того, щоб водити грузові машини. Мені для цього ще потрібно додатково здати екзамени, а це триває десь 2-3 місяці. Тому я зрозумів, що я не зможу працювати, хоча вони готові були мені платити на початку вже 22 долара за годину.
От. Ну і на наступний день у мене була друга співбесіда вже тій фірмі, де мені з самого початку мені писав канадець з приводу роботи. І на наступний день я туди пішов, це був четвер. Ми чудово з ним поговорили, він показав мені все виробництво, він мене так за мною якби заопікувався, він розуміє, що я новоприбулий. Показав все, сказав, що спочатку я дізнаюся всі процеси на виробництві, і пізніше вже буду виїжджати за кілька місяців, я буду виїжджати на об'єкти вже теж на монтаж. А зараз у них якесь крупне замовлення, вони роблять меблі для шкіл в Галіфаксі. І я прям був в захваті, він сказав: "Все, я тебе беру". Запропонував $20 на початку, перші 3 місяці за годину, пізніше буде більше, буде страховий план, у мене буде страховка, у мене буде dental care. От. Ну і з понеділка я вже іду, у мене буде перший робочий день. А, теж він мене попросив, щоб я тільки купив бути. По ідеї, я мав би мати свій ще інструмент, але він сказав: з часом купиш поступово, я тобі дозволяю поки що купити тільки бути. Такі з твердим носком, щоб нічого мені там не придавило ноги. І ще він попросив, щоб не попросив, а дозволив, поки в мене немає машини, він дозволив мені спізнюватись, тому що автобусом я туди буду добиратися більше години. Він з розумінням поставився і сказав: "Добре, поки немає в тебе машини, я тобі дозволю трохи спізнюватись на роботу". Ну і я на наступний день поїхав міняти права вже на канадські. Це дуже легка, швидка процедура, правда, вона коштує 80 євро. Я заплатив готівкою. О, яких євро, що я кажу? Канадських доларів. 80 канадських доларів. Мені видали вже тимчасовий папірець, забрали мої українські права, перевірили мій зір, сказали, що в мене чудовий зір, це все дуже легко проходиться. І тепер я чекаю, по пошті мені має прийти моя картка, права канадські. Задавайте питання мені, тому що мені ще є багато чого розповісти, але я вже не хочу вмішати кілька тем в одному відео. Що вам саме цікаво, я про це зроблю в моє наступне відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і чекайте нових відео. Па!